Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Доброго ранку, вчителько, ваша відповідь. Revision time. Час повторення. Окей, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Just a minute. Christmas tree. Різдвяне дерево або ялинка. Decorate. Що робити, прикрашати. Give me. Дай мені. Please. Будь ласка. Here you are. Here you are. Ось, тримай. Або ось візьми, як вам зручніше запам'ятати. Next. Дивіться, якщо ball – це м'яч, то Christmas ball – це кулька, яку вішають на ялинку. Кулька. Candy – цукерка. Star – зірка. Flag – прапор. Stocking – панчоха. Bell – один дзвіночок. Bells – дзвіночки. Next slide. Very nice – дуже милий. Beautiful – красивий. Star – зірочка яка? Bright – яскрава. This apple – це яблуко. That apple – те яблуко. Окей, very good. Open your book, please, page sixty-one. Відкрийте підручники, page sixty-one, сторінка шістдесят один. Now, зараз, we need to read the text. Нам треба прочитати текст and translate it і перекласти його. Дивіться, читаємо ми з вами ось так. Ось це до кожного малюночка ось так у нас поділено. Угорі е, одна дитинка говорить, відповідно, внизу інша дитинка говорить. Тепер ось угорі дівчинка перша говорить, внизу хлопчик перший говорить. Тобто спочатку читаємо верхню хмаринку, потім нижню хмаринку. Let's try. Давайте спробуємо. Окей. Look, Mary. Поглянь, Мері. This is, це є our, наша Christmas tree, ялинка. Це є наша ялинка або різдвяна ялинка. Дівчинка говорить, it is not beautiful. Вона є негарна. Let's decorate it. Давай прикрасимо її. Give Bill, give me, Bill, дай мені, this, цю, bright, яскраву, ball, кульку. Хлопчик відповідає, here you are, ось, візьми, або ось, будь ласка, the ball, ця кулька, is, є, very nice, дуже мила, дуже симпатична. Окей, number three, номер три. Give me, дай мені, that star, ту зірку, please, будь ласка. Here you are, here, ось, тримай, або ось візьми. This star, ця зірка, is new, є нова. Окей, and last, number four. Look, Bill, поглянь, Bill. Our Christmas tree, наша різдвяна ялинка, is beautiful now, є гарна зараз. Вау! Вау! Або ого! I can see, я можу бачити, або я бачу balls, кульки, and і stars, зірки, candies, цукерки, and і bells, дзвіночки. Дивіться, що я вам хотіла ще сказати. Christmas tree можна перекладати словом ялинка. Але якщо ви будете перекладати різдвяна ялинка, так ви запам'ятаєте, що Christmas – це Різдво, і не будете надалі плутатися. Отже, домашнє завдання, читаємо, перекладаємо текст. Окей, exercise two, вправа друга, we need to write in our copybooks. Нам треба записати в робочих зошитах. Для цього слово, обведене червоним кружечком, змінюємо на слово, обведене кружечком, овальчиком, пробачте. Тепер слово, яке написане у зеленому квадратику, змінюємо на слово, яке знаходиться у зеленому прямокутничку. Да? Тепер дивіться, що ми робимо? Пишемо речення друге. I can see a переписуємо. Замість слова bright пишемо слово beautiful. Замість слова bell пишемо слово star. І виходить, я можу бачити гарну зірку. Далі пишемо речення три. I can see a переписуємо.
Е, Замість слова bright пишемо слово nice, милий. Замість слова bell пишемо слово ball, кулька. Отже, I can see a, я бачу одну nice, милу або симпатичну ball, кульку. Окей, and last, і останнє. Пишемо number four, речення чотири. I can see a, так і пишемо. Замість слова bright new, замість слова bell пишемо слово stocking. І виходить I can see a, я бачу new нову stocking панчоху. Далі речення опрацьовуємо усно. I can see a bright candy. Я бачу яскраву цукерку. I can see a, я бачу beautiful, гар, beautiful гарний flag, прапорець. Окей, and last exercise. І остання вправа, теж вона усна. Uh, we need to choose correct variant. Нам треба обрати правильний варіант. Для цього ми вмикаємо аудіо, listen, слухаємо, translate, перекладаємо.
Lesson four. Exercise three. Listen and point. One,
Jack, let's decorate our Christmas tree.
Jack. Let's decorate. Давайте прикрасимо our Christmas tree, наше різдвяне дерево.
Look, I have got two stars.
Look, поглянь, I have got, я маю two stars, дві зірки. У нас вже позначені дві зірки.
Two. Yes, the stars are nice.
Yes, так, the stars, зірки, are nice, є милі або симпатичні.
I have got three bright bells.
I have got, я маю three, три bright bells, яскравих дзвіночка.
Three.
Wow, the bells are nice.
Вау! Ого, або вау! The bells, дзвіночки, are nice, є гарненькі.
Look, I have got three stockings.
Look, поглянь, I have got, я маю three, три stockings, панчохи.
Our Christmas tree is beautiful now.
Our Christmas tree, наше різдвяне дерево, are beautiful, є гарне, now, зараз. Домашнє завдання у- о, читати, перекладати першу вправу, письмово друге, третє, четверте речення у другій вправі. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.